Футбольний клуб «Прикарпаття» таки буде жити. Запевнення віце-президента клубу справдилися. Інвестор та міська влада все ж порозумілися на радість прикарпатським шанувальникам футболу. Відтак команда таки продовжить свої виступи у другій професійній лізі. Цікаво, що планується також існування і другої команди. Вітаю вас традиційно в цей час в ефірі «Спортивна Галичина». Інформаційним партнером програми є інтернет-сайт Sport еф ю ей. Черговий раз люди, причетні до Прикарпаття, обіцяють покращення інфраструктури та нарешті добудову стадіону «Рух». Утім, як буде насправді, побачимо вже незабаром. Нагадаємо, вихід з такої катастрофічної ситуації, що стосується прикарпатського професійного футболу, вдалося знайти вже не вперше, проте так і не зрозуміло, хто вже черговий раз доводить клуб до такої критичної точки. І цікаво, цей хтось буде якимось чином покараний, і взагалі хто за це повинен відповідати. А наразі всі тішаться з чергового успіху. Поки що в реченні не треба карати помилувати, кома поставлена в правильному місці. Хоча насправді, чи це так, стане зрозуміло дещо згодом. І у продовження футбольної теми. Підійшов до завершення вже вісімнадцятий Кубок Федерації пам'яті Мирослава Думанського. Прикметно, що вирішальний поєдинок, щоправда не фінальний, проходив на центральному стадіоні «Рух». Відтак свої повноваження чемпіонів богородчанцям довелося позичити, ну принаймні на рік, футболістам-аматорам з Биткова. Хто вважає себе футбольним знавцем, той знає, що саме це село свого часу дало українському футболу чимало талановитих гравців, які навіть виступали у київському «Динамо». А щодо турніру Думанського, то другим місцем задовільнилися богородчанці, а третіми були футболісти з Братківців. Уже наступного року, обіцяють організатори, турнір набуде нового вигляду. З дві тисячі тринадцятого до змагань планують залучити дитячо-юнацькі футбольні команди провідних клубів Львова, Києва, Харкова тощо. І ще одна футбольна інформація. Цими днями в обласному центрі відбувалися фінальні змагання з міні-футболу «Граємо за Україну разом». Переможця між собою визначали шість команд – Івано-Франківська облдержадміністрація, Тисменицька, Рожнятівська, Рогатинська, Богородчанська та Верховинська адміністрація. Водночас на базі муніципального центру такі змагання відбувалися між працівниками міських виконавчих комітетів області. До речі, найкращі колективи вже незабаром візьмуть участь у фіналі традиційного щорічного всеукраїнського турніру між працівниками обласних, районних державних адміністрацій та міських виконавчих комітетів, який проводиться з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
Краща команда, значить, від райдерж, від хто сьогодні переможе, значить, серед адміністрації, і краща команда серед міськвиконкомів, яка також приймає чотири міста нашої області в цих змаганнях, будуть представляти нашу е, область на змаганнях всеукраїнського рівня, які буквально, буквально пройдуть через декілька днів. І Я, як сьогодні представник галузі фізичної культури і спорту, надзвичайно приємно і цікавий поєдинок, що є працівники в районних адміністраціях і в обласній адміністрації, справжні, як говориться, аматори футболу.
На черзі баскетбол. Тільки поглянувши в обличчя реальності вильоту з зони плей-офф, франківська Говерла, так би мовити, взялася за голову. Після серії поразок на виїзді хлопці Євгена Мурзіна повернулися на рідний паркет, на якому почувають себе набагато впевненіше з будь-яким суперником. Це й довела гра проти потужного маріупольського клубу, чий ростер є чи не найсильнішим у суперлізі, а фінансові можливості на порядок вищі, ніж у Говерли. Але гра довела, що не все вирішують гроші. І настрій на гру також є важливим аспектом. Ведмеді особливий акцент, як і завжди у своїх іграх, зробили на шалену самовіддачу у захисті й швидкі відриви. Зважаючи на те, що дальні спроби Говерли до великої перерви не принесли жодної користі, такий хід був виправданим. Хоча й атакам зблизька маріупольські леви знайшли протидію – це фоли. Довга майже рівноцінна лава запасних у Лукі Беккі давала можливість безболісно змінювати гравців, які набирали персональні зауваження, а господарі паркету знову згадали свою хворобу у реалізації штрафних кидків. Протягом усієї гри він коливався в районі п'ятдесят відсотків, і в результаті говерляни влучили п'ятнадцять штрафних з тридцяти. Їх суперники з такої ж кількості спроб здобули двадцять одне очко. Рівна боротьба на паркеті точилася до перерви, і Азовмаш здобув п'ятиочкове лідерство перед відпочинком, в основному завдяки перевазі у підбираннях, особливо на чужому кошику. Але визначальною та переломною стала третя десятихвилинка. Надуспішно цей часовий відрізок привів Маркус Вокер, який нарешті розпечатав кошик гостей кидком з дальньої дистанції. Відтак, на щастя, й надалі прикарпатці, як то кажуть, взялися за голову і не тільки зуміли зрівняти рахунок, але й вийти вперед у два очки. Таким чином, підсумковий рахунок сімдесят один на шістдесят дев'ять. Відтак, говерляни у турнірній таблиці поділяють сьому-восьму сходинку з колегами з Дніпропетровська. У фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» відбувся чемпіонат України з важкої атлетики серед юніорів та юніорок. Дві сотні кращих атлетів держави протягом трьох днів змагалися за нагороди. Коломия в цей період черговий раз стала столицею не тільки Гуцульщини, але й такого популярного тут виду спорту, як важка атлетика.
Переможців визначили у двох вправах – ривок і поштовх. За результатами чемпіонату визначилися важкоатлети, які увійшли до складу збірної України та вже в травні поїдуть до Гватемали на міжнародні змагання. Загалом представники міністерства відзначають високий рівень проведення чемпіонату.
Ми дійсно задоволені дуже рівнем прийому, скажімо так, міста-організатора змагань. Ми, це в нас ну, майже традиційно, традиційно тому, що добре. От, через те, що тут, скажімо так, вся інфраструктура для проведення змагань, вона витримується на відповідному рівні. Через те ми задоволені і тренери, судді, і, звичайно, спортсмени з великим задоволенням Приїжджаємо до Коломиї в будь-який час, і зимою, і влітку, все через те дуже приємно.
За результатами триденних змагань жіноча збірна Івано-Франківської області посіла третю сходинку, поступившись херсонським та харківським спортсменкам. Вагомий внесок в скарбничку нашої області зробили коломийські важкоатлетки Тетяна Ашембрейнер та Оксана Павлюк. Вони вибороли золоті медалі чемпіонату.
Почуваю себе дуже добре. Результат мій – це найкращий, який міг бути. Ну, сили хватало на більше, але це задоволений і тренер результатом, і я дуже задоволена. І дуже дякую тренеру, що вклав багато зусиль для моєї підготовки, для мого виграшу. І це для мене були дуже важні змагання.
Турнір був важкий, але перемогти важко було, але я старалася, щоб перемогти на цих змаганнях. Була в мене суперниця з Луганська. Вона піднімала більше результат, але на цих змаганнях вона підняла менше, і вийшло, що я виграла.
Тим часом закінчився груповий етап шкільного кубка Олександра Бубина. Відтепер переможця, це дві команди з кожного квартету, визначатимуть кращих у наступній стадії змагань. Цікаво, що шкільні колективи, які фінішували з третього по п'яте місце, розіграють між собою ще чотири путівки до фінального етапу. Наступні матчі відбуватимуться тридцять першого березня. У випадку нічийного результату переможець визначатиметься у стадії післяматчевих пенальті. До речі, фінальний етап за участі шістнадцяти команд розпочнеться зі стадії однієї восьмої фіналу вже сьомого квітня, тоді як фінальний поєдинок запланований на п'яте травня.
Щасливчики проведуть в одну суботу два матчі. Відповідно, кожна команда отримує свої номера П один, П два, П три, П чотири, які зразу ми розіграємо в нашій другій корзині фінального етапу.
Після кожного туру у нас тут відбувається координаційна рада, де йдуть всі зауваження, що нам потрібно було покращити. І якщо хтось е, просто спостерігав ну, за кожним туром, що відбувалося, то деякі речі можна було помітити, да? Що е, більше порядку, е, більше уваги дітям, е, більше інформаційної підтримки, це буде і надалі з, з більшим, з більшим якби, масштабом. Тому що е, ну, хочеться, чесно кажучи, зробити цей турнір самим кращим у Франківську.
Спортивні досягнення минулого року, внесок фізкультурних товариств та дитячо-юнацьких шкіл і шкіл Олімпійського резерву у розвиток спорту на Прикарпатті розглядали на колегії Головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту. На засідання також були запрошені заступники голови обласної державної адміністрації та обласної ради. Посадовці черговий раз запевнили, що влада прекрасно розуміє спортсменів. Грошей не вистачає, а результат часто густо здобувається. Також держслужбовці черговий раз закликали розвивати масовий спорт у містах та селах Прикарпаття. Адже державницька позиція щодо розвитку спорту в Україні і, зокрема на Прикарпатті, є пріоритетною, запевнили чиновники.
Їх рідко можна побачити на спортивній формі. Кращі прикарпатські спортсмени, ветерани, паралімпійці, працівники дитячо-юнацьких спортивних шкіл, спортивних товариств отримали порцію вітань та нагороди від прикарпатської влади. А для неї, кажуть посадовці, питання спорту і здоров'я нації є визначальним. Утім, не співпадає така державницька позиція, як то кажуть, з ділом. Часто густо розвиток спорту, так би мовити, тримається на бажанні не стояти на місці самих спортсменів та допомозі батьків. А держава вже згадує про своїх таких собі підопічних, вже коли лунає гімн України на міжнародній арені.
Ми прекрасно усвідомлюємо, що ще нам далеко до е, тієї підтримки галузі зі сторони держави, зі сторони органів місцевої влади, як виконавчої, так і представницької. І ми усвідомлюємо, що е, той рівень підтримки, який є сьогодні, він є далекий від ідеального.
Можливо, не всі, як то кажуть, будуть задоволені з тих нагород, які ми, які ви отримаєте, але це значення не має. Перемагає здоровий спосіб життя, перемагає людина, перемагає спорт. Оце найголовніше.
Найголовнішим є ще й особливе бажання обласної ради розвивати масовий спорт в містах та селах області. Для цього, розповідають представники прикарпатського парламенту, починаючи з цього року, діятиме конкурс на кращу спортивну громаду. Переможець, до речі, отримає непогані фінанси з обласного бюджету. Окрім того, не забувають депутати й про розвиток програми «Спортивний майданчик», яку в нашому краї було запроваджено дещо раніше. Водночас титуловані спортсмени нарікають на недофінансування. У першу чергу це стосується грошей на харчування, без якого, переконують молоді люди, у деяких видах спорту жодного пристойного результату не досягнути.
На кожних зборах це харчування, трьохразове харчування повинно бути. Ну, і для цього потрібно більше коштів. Наприклад, у нас зараз харчування на день виходить тридцять гривень. Цього, звичайно, недостатньо, щоб харчуватися три рази на день.
Влада нам, ну, не дуже допомагає, мало дає, виділяє нам іменно дзюдоїстам грошей. Ну, футбол, баскетбол, там, волейбол виділяє грошей, а іменно борцям, дзюдоїстам щось мало дають грошей. Ну, не вистачає харчування доброго, там вітамінів купити, нормально поїсти якогось ікри, риби, це треба, м'ясо якогось з'їсти. Ну, на хліб з маслом довго не протягне.
Хоча навіть у такій ситуації результат здобувається. Вже на сьогоднішній день наші майстри здобули дві ліцензії на Олімпійські ігри. І це ще не все, переконані експерти. На черзі своє представництво на Лондон виборюють і інші спортсмени, котрі наразі є більш ситими. У Івано-Франківську активно взялися за популяризацію спорту серед населення. З цією метою міська влада вирішила провести ярмарку спорту. На даному заході будуть представлені усі види спорту, які на сьогодні розвиваються в місті. Ми плануємо задіяти всі спортивні організації, які є в нашому місті, починаючи від федерацій і закінчуючи спортивно-юнацькими школами, клубами та асоціаціями. Ми б хотіли впродовж двох днів показати все розмаїття спорту. Кращої самореклами не може бути, адже ми добре усвідомлюємо, що галузь спорту потрібно розвивати.
Ми повинні також зробити все, щоб цей захід пройшов якнайкраще. Як ми себе представимо, так нас буде сприймати і громадськість, зазначив Віталій Матешко. Ініціатором проведення ярмарки спорту на Прикарпатті виступила Львівська міська рада та громадське об'єднання «Самопоміч». Вони вже неодноразово проводили такий захід у Львові. Під час дійства відвідувачам демонструють види спорту та роздають буклети, в яких можна знайти інформацію стосовно спортивних організацій міста. Попередньо заплановано, що таке дійство пройде одинадцятого-дванадцятого травня у приміщенні коледжу фізичного виховання. двадцять третього — двадцять четвертого березня у плавальному басейні Івано-Франківського коледжу фізичного виховання проводився одинадцятий міжнародний турнір з плавання пам'яті заслуженого працівника фізичної культури Гері Віктора Андрійовича. У змаганнях взяли участь понад сто спортсменів із Молдови, Чернігова, Тернополя, Рівного та Хмельницького. На голубих доріжках честь господарів турніру захищали і прикарпатські плавці. Декілька команд із різних регіонів України вже традиційно щороку з'їжджаються до Івано-Франківська. Цьогоріч до обласного центру приїхали й молдовські плавці. Таким чином турнір прийнято вважати міжнародним. Щоправда, гості беруть участь у нашому чемпіонаті України, адже тут і ніби доріжки ширші і взагалі умови дещо кращі, аніж вдома, зізнаються іноземці.
Организация на высшем уровне, очень радушный прием. Мы приезжаем практически как на свою родину.
Організація на високому рівні, дуже теплий прийом. Ми приїжджаємо майже як до себе додому.
Значит, в данный момент сейчас находится молодежная сборная Республики Молдова.
Зараз тут знаходиться молодіжна збірна Молдови. Ми ведемо підготовку до Балканських ігор і юнацького чемпіонату Європи.
Мы сейчас ведем подготовку к Балканским.
Приятно принимать участие с другими участниками соревнований, то есть с Украины, там.
Приємно брати участь в змаганнях з українськими плавцями, а також мати конкуренцію.
Приятно иметь конкуренцию с такими участниками, то есть быть.
Тут умови набагато кращі, аніж в нас.
Пам'ять видатного спортивного фахівця вшановують уже більше десяти років. Ця людина на це неабияк заслуговувала, переконують експерти. Свого часу Віктор Андрійович робив все можливе для розвитку спорту в нашому краї. Відтак і визріла ідея у його альма-матері проводити традиційні змагання з плавання.
Ця людина за своє життя побудувала не один спортивний об'єкт. І віддаючи дань цій людині, яка зробила дуже багато для нашої області, для нашої України, традиційно проводиться цей турнір з плавання.
А ще наших гостей здивувала не тільки сама організація турніру, але й теоретична підготовка та семінар, проведений напередодні. Мова йде про так зване навчання, що стосується харчування плавців. А це фахова підготовка з усіх сторін, твердять фахівці. Утім, сам рівень спортсменів від таких турнірів рідко зростає.
Басейни не роблять. От навіть е, ці, які басейни закривають уже з першого е, квітня басейн не буде робити. А якщо не робить басейн, то ніяких результатів не буде.
Загалом у традиційному турнірі пам'яті Віктора Гері взяли участь близько ста учасників. На сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. Наступного тижня в цій студії для вас працюватиме Назар Павлів. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень і не забувайте слідкувати за спортивними подіями. До зустрічі!